Сестричко, він мене вдарив. Припини, Тарокічі. Ти ж старший брат. Я вдарив Джіробея через те, що він вкрав у мене. Ніяких виправдань.
Кожного клятого дня. Можеш перестати, Хано! Ще зовсім рано.
Сплюху, Соджі. Уже день.
Та як вона сміє так говорити?
Тарокічі, треба тримати миску, коли їси. Джіробею, ось так треба тримати палички.
Кажу тобі, може, ці шибеники й нестерпні, але цих маринованих овочів достатньо, щоб їх терпіти.
Тато, сідай вже їсти.
От прокляття. Цей виродок точно махлював. Наступного разу я...
Сестричко, він знову мене вдарив. Агов, Тарокічі, що я тобі казала? Але він.
А може ви там вже стулитесь? Вони взагалі розуміють, як це – прокидатись щоранку через довбані крики. Могли б проявити трохи поваги, еге ж? Ти що, помреш, якщо просто скажеш так?
もしや、俺に言ったのか。
Ти до мене? Навіть не хочу уявляти, якби тут було тісно, якби ще хтось тут був.
すまねえ。
Вибач, я намагався впевнити, що не набридаю тобі.
姿の邪 魔をせぬよう にしていたのだ。
І ти думав, що не кажучи ні слова, цього досягнеш? Моя кімната не в'язниця, друже. Ну ж бо, чоловіче, хороший же день. Хіба самураї не ходять кудись, щоб добре поїсти, чи щось типу того?
あい にく先出すものが なくてな。
Це більше питання відсутності грошей.
あ、
А доля з убивства Сацуми?
この 屏風に書いた。
Купив цю перегородку. Тобто це сміття ти не на вулиці знайшов? Трясця, чоловіче, ти навіть купувати не вмієш. Отже ж. Гаразд, ходімо. Я ж сказав, що не маю грошей. От тому йдемо. Я допоможу тобі знайти, як підзаробити грошенят. Ніколи не вгадаєш, коли наступне вкушене золото з'явиться. Послухай на мене. У тебе цілий надмір удачі.
Ти збирався знайти йому роботу, коли сам її не маєш?
Ой, стулися! Я вирішив платити за життя азартними іграми.
То як все пройшло? Був правий про всю цю удачу.
Що ж, буду чесним. Перше, що я спробував, це впарити його доку.
Йой, добряче ви її запустили. Досить поганий стан, чесно кажучи. Хоча це вилікувати я можу.
Ай-яй-яй-яй, лікарю, ви не можете вилікувати мою спину без стількох дотиків. Хіба немає якихось ліків чи чогось такого?
Ліки то вам не магічні зілля, друже мій. Я буду ніжним. Тому розслабтеся.
Ні, зупиніться! Ай! Вона не болить?
Важко працюєте, як завжди, лікарю Тепа.
А хіба ж це не Томі-сан? Що привело вас сьогодні до мене?
Я хотіла подякувати за те, що доглянули мого тата. Тут трохи свіжих мандаринів щойно прийшли.
Та ще трошки. Дякую, я вам щиро вдячний за вашу щедрість.
Ну, ви майже єдиний лікар у Нагасакі, що приймає таку плату за ліки.
А як ся маєте останнім часом? Чи бувало щось цікавеньке?
Погляньмо. Ну, знаєте Сакату, цього самурая з магістрату, що помер. Казали, що це була неочікувана хвороба, але виявилося.
Що таке? Відповідайте на питання лікаря.
Ой, самурай. Вибачте.
Не потрібно цього. Зараз я просто помічник у цій клініці.
Помічник?
Так, що таке? Дайте відповідь на питання.
А, це не так вже й важливо. А і я згадала, що мені ще треба дещо зробити.
Он як. Я вас проведу.
Ні, не потрібно. Вдячна вам.
Вона, схоже, поспішала. Цікаво, чому.
Послухай-но, Куріма-куне.
Настільки ти тупий, Соджі. Ти справді думав, що вбивця самурай зможе бути помічником лікаря?
Стулися! Він вміє читати і писати, то я й подумав, що від нього буде користь.
Куріма-сан жив сам, але я сумніваюся, що він був достатнього статусу, щоб виплати від даймьо покривали його видатки. Хіба у нього не було іншої роботи до цього?
Ну, знаєш, я думав, що відчайдушний самурай матиме якісь шляхи отримання грошей. Я прокидався для тренувань з мечем. А що далі? В залежності від дня надавав уроки володіння мечем. А по поверненню додому далі тренувався. Окрім цього, зазвичай лягав під сутінки, щоб встигнути на ранкове тренування.
Махає мечем весь день, ніби це єдине, що він уміє.
Кажу тобі, це зовсім не смішно.
Чому б тобі не навчити його грати в азартні ігри, Соджі?
От дурепа. Ти думаєш, він би опинився в такому становищі, якби вмів блефувати? З нього видаять усі гроші за одну ніч.
Думаю, я зможу знайти йому клієнтів.
Га? Ти клієнтів? Привіт, Люба! От дідько! Я це уявив! Ніо! Ходи сюди!
Не впіймаєш.
То що тоді Куріма-сан зараз робить?
Оп. Лови.
Ай! Ну, чому б тоді просто не продати подарунок боса на новосілля? Цього вистачить на деякий час. Ось цю одну мальовану миску. Як вона може стільки вартувати? Друже, за цю миску можна отримати купу грошей. Вироби Юена Доно справді настільки цінні? Ну, не дивно, що провінційному самураю це невідомо. Це так зване вабі-сабі. Ім'я Усуя Юена, виробника макіє, досить відоме серед знавців. Люди аж з Кьота Едо, навіть з іншої сторони океану, шукають його вироби. Он воно як. Ти думав, він займається помстами заради платні? Недооцінювати Усуя – великий ризик. Ні, це не було моїм наміром. То як щодо цього? Цій мисці явно буде краще з тим, хто її цінує. Напевно, вона занадто хороша для мене. То що будеш робити? Юен Доно і Теппа Доно. Їхні послуги таємні для громадян, правильно? А? Звісно, що так. Стривай, ти ж нікому не розпотякав. Ні. Але мені все ще важко зрозуміти поняття помсти. Чи справді я можу поводитись, як вони? Працювати вдень, посміхаючись людям, а вночі черствіти, щоб владнати вендети людей. Чи зможе такий, як я, так жити?
Послухай, чоловіче, може, почнеш хвилюватися, як знайдеш роботу? От таке. Він, напевно, все ще сидить в кімнаті, поки ми говоримо.
Самурай такий дурний. Він хвилюється через те, що хвилюється? Божечки.
Це зовсім не смішно. Я свою спину гнув заради нього, а нічого не отримав. Тобі варто вправити йому мізки, босе.
Ну, напевно, буде простіше дати йому помучитись, поки він не досягне амбівалентності.
Що ти маєш на увазі?
Нічого. Я йду до каплиці. Будь ласка, приглянь за Курімою саном.
Трясця, застряг зі справді нещасливою картою. А може, він просто приносить нещастя?
Син Божий сказав: пийте з неї усі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення їхніх гріхів. Хай же буде так. Навіть із наявним кушеним золотом я знаю небагатьох месників, що посміли війти в лігвище слуги Бакуфу. Та ще й з такою люттю, як твоя група зробила в Нагасакі. Попри це, акт помсти залишився невиконаним. Адже покарання має настати для усіх грішників. Ось чому сьогодні я прощаю лиш твої гріхи.
Значить, потрібно ще комусь помститись.
Звідки Саката брав опіум? Він не був настільки дурним, аби брати його прямо від англійців. Був посередник. В обмін на постачання опіуму він отримував вплив завдяки Сакаті, що знищував більшість усталених конкурентів, аж поки не досягнув статусу, щоб увійти у лігво жадоби, що відоме як профспілка Нагасакі. І це Адзумія. Ти нічого про це не чув? Та чого б ти чув?
Розумієш, піжамна поліція, цей слуга Бакуфу, має серце, позбавлене любови і віри, лишились тільки криваві амбіції та жага до самозбереження. Він хотів позбутися незручностей, якою виявився Саката, не турбуючись про крики страждань людей. Цих грішників потрібно покарати. Якби мученики, що померли в ім'я своєї віри в Шімабарі, мали б золото, аби залишити на ньому укус. Як думаєш, настільки глибоким був би слід їхньої образи?
Хіба не син Божий казав: любіть ворогів своїх?
Ці безбожники подібні до звірів, вони закривають очі на любов. Верблюдові легше пройти через голчане вушко, аніж цим грішникам пізнати справжню істину любови.
Буде зроблено.
Отже, цей Адзумія переховується після смерті Сакати. І його бачили лише раз відтоді, у домі його дружини.
Чудово. Оскільки вони двоє помруть, можемо убити двох птахів одним каменем.
Ми також маємо помститися й дружині.
Дружина власника Каоя – то одна річ, оскільки вона допомагала йому в магазині. Але донька Таманнадо – це ідеальний приклад багатої панни, що берегли. Як гадаєш, хто ж підсадив її на наркотики?
Тобто дружина?
Дівчина втратила пильність коло іншої жінки та повірила її словам про іноземні ліки, що розслабляють. Не пройшло багато часу, як уже стало пізно. Тому дружина теж має заплатити ціну за знищення чужого життя заради власної наживи.
Я домовився з власником мистецького магазину на вулиці навпроти. Ми зможемо постійно спостерігати за її домом та чекати, поки Адзумія покаже себе.
Агов, у такому випадку?
Соджі, ти хочеш на цю роботу?
Ні, не я. Ось ваш кандидат. Якщо потрібно весь день сидіти і мовчати, я впевнений, що по всій Нагасаці не знайти нікого кращого.
Не думаєш, що самурай із страшною пикою, який увесь день сидить, буде підозрілим? Закладаюся, ти не хочеш, щоб він був у тебе вдома.
Це не так. Слух, хлопе, ти не можеш постійно поводитись, як похмурий самурай. Іди навчись кармарювати. Але не будь занадто серйозним. Виглядай природньо. Зрозумів? Зрозумів. Я буду сама простота.
Це справді спрацює.
Соджі.
Ніо? Це не те, що ти думаєш. Просто хотів впевнитись, що він.
Чого ти так хвилюєшся?
Вони все ще не зловили того, хто вбив Сакату сама. Якби ти не попросила зайти, я б навіть ризикувати не став.
Смішно, що ти це не сказав до того, як ми переспали. Я й сама не надто чиста. Ось чому тобі краще заплатити саме стільки, скільки винен. Що? Вітрові дзвоники ж влітку ставлять.
Стривайно! Це ж може бути той, хто вбив Сакату сама!
Та не хвилюйся ти так. Тут нікого немає. Повітряний змій?
Хто-небудь! Хто-небудь! Допоможіть мені! Це була стріла розміром з гарпун, мій чоловік.
Зрозуміло. Звучить як жалюгідний кінець. Але коли зважити це зі знищенням людських життів опієм, то це лише десерт, хіба ні?
Що? Про що ви говорите? Я не розумію, що.
Перед очима Святої Марії, сповненої благодаті, за свої гріхи та злочини. Покайся. Чи сподобались вам гарячі джерела гори Унзен? Чи сподобались вам гарячі джерела гори Унзен?
Навіть краще, ніж в чутках. Відчуваю, ніби мені додалося 10 років до життя. Ваші поради ніколи не підводять Усуйдоно. Та ви ще й люб'язно доглянули за крамничкою.
Мені здається, тут забагато.
Там усе правильно. Ви добре тут усе поприбирали. Це ніби зовсім інше місце.
Не треба бути скромним. Ти добре упорався.
Он як. Я був достатньо простим.
А це. Стривайте, це ви зробили?
О, вибачте, мені сказали підійти по-простому.
Ви вивчали західне мистецтво, пане?
Ні, ніколи.
І все ж це досить унікально. Зображати речі такими, як вони є, це не надто підходить для гравюр укійое, але, можливо, як сувій.
Ніколи не бачила такого. Певна, що дехто такого захоче.
Що скажете? Я б хотів це показати видавцеві.
Я сумніваюся, що моє мистецтво.
Ну ж бо, звучить весело.